Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Розказую, я просто урвала такий продукт. Тітка ота лізла, лізла, а я урвала. Шуткую, але дійсно я урвала такий продукт. Я, чесно кажучи, вже сміюся, мабуть, другий день з цього продукту, і я дуже хочу його сьогодні вам показати на каналі. Тут не один продукт, тут два продукти, але, чесно, це великий прикол, і мені дуже хочеться з вами це протестувати. Не знаю, що з цього вийде, але, але, але. Давайте дивитись. По-перше, я була в магазині Jean Coutu, це такий же самий магазин, як і наша українська Єва, теж різні продукти, косметика, догляд і так далі. І там був стенд з косметикою, яка була на розпродажі. І я там побачила палітру. Зараз я вам покажу. Але я спочатку дещо прикрию, я вам покажу палітру, а потім вже розкажу детальніше. Це ось така палітра, але вона не проста. Ця палітра коштувала десять дев'яносто дев'ять. Ви ніколи не вгадаєте, за скільки я її купила. Можете там мені спробувати в коментарях написати, як ви гадаєте, але я вам все одно розкажу. Перед тим, як ви поставите на паузу, напишіть, а потім я вже скажу, скільки вона коштує. Я за цю палітру заплатила два долари сімдесят п'ять центів. Три бакси, щоб ви розуміли. Палітра. Три бакси. Мені дуже цікаво, дай Бог, щоб вона просто хоч щось малювала і тут була якась пігментація, бо я не знаю, це щось, якийсь прикол. Далі я ще взяла від цього ж бренду, він коштував, це хайлайтер, він коштував п'ять дев'яносто дев'ять, зі знижкою три дев'яносто дев'ять, тобі ж чотири бакси. Зараз я вам поближче це покажу. Тут є ось ціна, щоб ви бачили. І так само йде ось тут цінник, що, так, що вона коштувала дев'ять дев'яносто дев'ять, зараз вона коштує два сімдесят п'ять. За це все діло, ось в мене залишився чек, я заплатила сім баксів сімдесят п'ять центів, це вже з таксами. Чесно, я не знаю, що від цього бренду очікувати, бо я цей бренд, чесно кажучи, бачу вперше. Цей бренд називається Beauty Traits. Як я вже подивилась в інтернеті та на пакування, це бренд американський, в них дуже багато різних продуктів, там на сайті просто капець скільки продуктів. Я цей бренд ніколи не бачила, це перший раз, коли я його побачила, і то я більше сміялась з ціни і взяла із того, що тут була просто смішна ціна. А виготовлена сама палітра в Китаї, так само і ось цей хайлайтер теж виготовлений в Китаї. Це не просто палітра з тінями, це йде Blush Eye Contour, румяна глаза контур.
Дуже цікаво. Окей, на опакуванні, ось тут ззаді, тут розписано, що тут і контур, і хайлайтер, і airbrow, і що тут тільки немає в цім, цій палітрі, і це мені дуже цікаво спробувати. Що саме цікаво? Опакування. Тут йде ось таке картонне опакування, воно таке хліпке. Це йде, як ви бачите, пластик якийсь такий тонкий. Далі йде палітра, я не знаю, буде вам, не буде видно, але вона зроблена з поролону. Ось вона м'якенька, як ви бачите, я її прогинаю. Тобі ж вона, вона сама йде з поролону та картону, і саме опакування зроблене в Америці. Тут є ще навіть пензлик. Давайте відкривати, бо я її не відкривала, я її не свочила, я її залишила саме для відео, щоб ми з вами сьогодні це зробили. Вона тут заклеєна. Давайте я візьму, мабуть, пінцетик або ні, ножиці візьму. Так, я відрізала з боку, ось така була пластикова накладка. І далі йдуть тіні. Саме цікаве, пензлик випав. Стандартний маленький пензлик. Подивіться на ці кольори. Як ви бачите, тут дуже багато шимерних таких відтінків. І саме, що цікаве, тут всього раз, два, три, чотири відтінки тільки матових, всі темні йдуть з блискітками, і всі від-, наступні йдуть такі вже шимер-шимер. Один е, відтінок навіть зроблений під закос дуохрому. Я думаю, що на камері це не буде видно. Ось саме цей відтінок, він трошки з розовим. Не знаю, що це таке, але давайте з вами спочатку ми посвочимо. Ага, і ось тут, є ще, ще забула вам сказати, оцей весь ряд, це йде е, засоби для брів. Я не знаю, що це таке. Ніхто не знає, що це таке. Давайте спочатку будемо свочити. Я почну з ось цього боку і буду вам показувати, бо мені здається, що це будуть тіні Ruby Rose. Так, перший відтінок. Ви знаєте, він досить так непогано нанісся. От ви бачите тут на пальчику. Дуже такий м'якенький. В принципі, вони нічим таким не пахнуть. Так, наступний йде коричневий вже відтінок. Ось цей. Теж м'якенький, але теж темний, але шимерний. Ось так він виглядає. Ну, в принципі, симпатичний, непогано набирається. Не знаю, як це буде працювати пензликом, але поки це все дуже непогано. Далі, о, а матовий там м'якенький. Я думала, що вони будуть такі сухі, от чесно кажучи, я навіть не думала, що вони будуть нормально робити свотчі, а вони дуже добре ще роблять свотчі.
Світлий. Давайте ще один поряд. Ну, непогано, чесно кажучи. Я думала, це буде взагалі жах-жах. Я не знаю, як вони будуть працювати на очах, але поки все дуже-дуже добре. Колір віддають, м'якенькі. Цікаво. Далі продовжуємо з оцього відтінку. Ну, теж вони такі м'якенькі, таповий відтінок дуже гарний. Так, наступний йде рожевий шимер. Знаєте, мені вони чимось нагадують, у мене якось у дитинстві була палітра від Ruby Rose. От дуже схожі відтінки. Так, золотий такий відтінок. Давайте я вам трішки... Ну, пігментація, чесно кажучи, не дуже. Вона як би є, але така делікатна-делікатна, вони такі всі ніжні, ніжні. Ну, треба пробувати на очах, бо саме там, о, цікаво, так, темний, прям темний-темний. Трохи вони сипляться, крошаться, так. Ось темний, теж шимерний. І залишились у нас чотири останні відтінки. Починаємо з оцього світлого відтінку. Ось так він виглядає. Далі матовий йде. Ну, за відчуттям, всі відтінки дуже приємні. Вони такі, ну, я б сказала, би шовковисті. Але пігментація така м'якенька-м'якенька, слабенька. Так, наступний теж темний відтінок з блискітками. Ось він якось так погано переноситься, і в ньому такі блискітки вже дуже крупні, такі великі, не, явно не делікатні. І останній саме світліший відтінок, ну, його навіть не видно у мене на руці. Дуже цікава палітра. Далі давайте з вами протестуємо. Я візьму пензлик та спробую нанести на руку ось ці для брів. Я навіть не знаю, що це. Мені здається, що це помадки, але вони, не знаю, якісь дивні. Я точно не буду малювати собі бровки, тому я можу взяти любий пензлик та чисто спробувати. Ага, вони кремові такі. Зараз я вам покажу. Вам видно? Такі кремові. Ну, зараз подивимося, щось вони малюють чи ні. Малюють? Нічого собі. Такі напівпрозорі. І ось цей перший відтінок, він дуже гарний, такий таповий сірий відтінок, прям Ну, в принципі, дуже непогано виглядає, але на бровки я, чесно кажучи, таке діло боюсь наносити. Один відтінок взагалі дуже сухий, зараз я вам покажу. Це ось цей відтінок, він прям дуже погано набирається, прям такий сухуватий-сухуватий, прям якимись такими шматками набирається. Ось він тут останній йде, і от он якийсь такий не дуже гарної якості, чесно кажучи. Перші два приємніше лягали. І давайте останній візьмемо. Ну, останній такий же самий, як і цей відтінок. Ось так всі ці три відтінки виглядають. Я спробую щось з ними зробити, але не, всьо, не сьогодні, не в цьому відео. Але цікаво, чесно кажучи, що це таке. Взагалі, і ще у нас один продукт залишився. Це написано, теж запаковане. Написано, що це Sweet Cheeks Blush and Illuminator. Він ще запакований, і там ще були, я хотіла спочатку взяти рум'яна, але вони були дуже-дуже такого огняного, помаранчевого кольору, дуже стрьомні насправді, і я, чесно кажучи, вирішила їх не брати. Давайте розпакую. Тут намальоване яблучко. Зараз вам поверну. Так, яблучко. Ви знаєте, може бути непоганий хайлайтер. Такий гарний, делікатний, під світлом гарно переливається. Тому теж ми сьогодні його з вами спробуємо. Тому, друзі, давайте я зараз вас до себе приближу, та ми зробимо з вами макіяж очей. Так, друзі, я вас до себе приблизила. Давайте почнемо з того, що я нанесу свій консилер. Це Rimmel Multitasker. І перевіримо, як вони будуть лягати. Я завжди використовую останнім часом, не знаю чого, мені більш заходить, ніж база. Тому давайте нанесемо. Буде в нас в ролі підложки, бо я думаю, що вони будуть дуже-дуже світлі. Чогось мені так здається, бо так у нас в очах там не дуже така висока пігментація. Далі, давайте візьмемо плаский пензлик та нанесемо самий темний відтінок, що у нас є. Беру такий плаский пензлик і навіть не знаю, який відтінок собі вибрати, бо тут стільки цих відтінків, що аж очі розбігаються, але всі темні, всі шимерні відтінки йдуть. Ось цей відтінок візьмемо. Ну, на пензлик набирається нормально так, прям дуже нормально, я б сказала. І сипеться. Прям сипеться, так сипеться.
Ну, круто. Чесно, я взагалі думала, що вона нічого не буде малювати. От взагалі, що це буде ну, просто такий сухар-сухар, який, не знаю, як е, мілки в дитинстві були, але, блін, мій шок в шоці. Неочікувано. Не знаю, як вони будуть тушуватись, поняття не маю. Але поки це прикольно. Давайте спробуємо трошки розтушувати. Я візьму свій тушовочний такий пензлик пухнастий. Ну, не дуже гарно вони тушуються. Вони скоріше кудись зникають, не знаю куди. Ні, не тушуються взагалі, просто не тушуються. Давайте я спробую взяти інший відтінок. Ось цей відтінок. Це матовий відтінок, такий прохолодний, тауповий. Мені здається, в ньому немає блискіток. Трохи пилить, але спробую затемнити наш куточок ока. О, ну є, малює. Прям малює, мій шок в шоці. Чого я думала, що воно не буде взагалі малювати, бо, чесно кажучи, я не думаю, що собівартість цієї палітри два сімдесят п'ять. Я з точки зору як економіст дивлюся, то мені здається, що воно має коштувати як-то дорожче. Але не знаю. Цікаво. Ну, ви бачите, воно якби складку затемнює, все, все передає. Питань взагалі ніяких немає. Єдине, що ось тут темний відтінок, він залишився плямою, от як я його нанесла, він так і залишився, бо він взагалі не тушується. І він мені дуже-дуже тут осипався під очі. Може, я його трошки багато нанесла, спробуємо з іншої сторони, але цікаво, давайте ще візьмемо інший пензлик. І мені здається, що вони такі не сухої текстури, а більш кремової текстури йдуть. Може, мені здається, а може і ні. Так, я візьму трішки світліший ось цей відтінок і спробую його теж додати до складки, бо тут всього чотири матових і сильно так не розгуляєшся. Ну, щось таке у нас виходить, пігментація є, наносяться, але я не скажу, що це прям такі ізі тіні, які можна раз, два, три наніс і все. Ніфіга, тут так не спрацює. Давайте ще візьмемо найсвітліший, та я його нанесу під бровку, бо в мене є таке відчуття, що вони у мене місцями лягають плямами.
Блін, ну гарно виходить. Чесно, я дуже здивована, я такого не очікувала. От зараз я цей відтінок втушувала, і ви подивіться, як це гарно виглядає. Вони пилять, але я не скажу, що вони прям дуже-дуже критично пилять. В принципі, в нормі, так сказати. Не більше, не менше. Подивіться, як це гарно виглядає. І це швидко, неочікувано для мене, але це реально дуже-дуже швидко. Друзі, я в шоці. Я не очікувала, але все дуже добре, все дуже легко. Я ось за кадром намалювала друге око, і все виглядає дуже круто. Я не розумію, як це працює. Неочікувано, дуже неочікувано. Тому давайте продовжувати, бо я, чесно кажучи, від цього зависла. Давайте ще спочатку пропрацюємо нижню повіку, я її хочу трішки затемнити, але я хочу взяти інший відтінок. Давайте візьмемо ось цей темний, він теж з якимись блискітками. От єдиний мінус, що тут дуже мало матових і немає саме такого темного матового, щоб заповнювати. Вони більше пилять, я бачу. Ну, давайте пробувати. Ну, так само переноситься добре. Знаєте, мені здається, що ось перед цим я теж наносила. Вони дуже схожі два коричневих, але різниця, що в одному такі більш срібні блискітки, а в цьому більш червоні блискітки. Це то, що я бачу. Ну, чесно кажучи, темні не дуже хочуть тушуватись, ось прям їх дуже важко розтушувати. Зі світлими простіше, чесно кажучи. І знову ж, то, що я бачу, у всіх відтінків різна пігментація. І давайте візьмемо ще менший пензлик та пройдемось по нижній повіці. Ну, в принципі, дуже гарно вони набираються. Коли наносиш, вони пилять, трохи злітають з пензлика, але за два долари сімдесят п'ять центів. Я вас умоляю. Ну, гарно. Давайте перейдемо до наших сяючих відтінків. Я хочу спробувати їх нанести ось цим їх пензликом рідним і подивитись, що з того вийде. Давайте почнемо, мабуть, зі світлого відтінка. Я візьму ось цей. Все одно, мені здається, що це якийсь такий відтінок срібний з рожевим, але набирається він таким, зараз я вам спробую ближче все це діло показати, якимись такими хлопушками. На цей пензлик погано набирається.
Хоча передається дуже добре. Ну, трохи сипеться, але гарно підсвічує. Чесно, пензлик цей дуже жахливий, він такий грубий, я вам не можу передати. Так, ось так вони виглядають. Ну, таке ото. Не дуже яскраве. А що робити? Давайте нанесемо, не знаю, який. Давайте ось такий нанесемо на серединку повіки. Більш такий золотий який. Я спробую, мабуть, пальчиком, бо пензликом. Ну, вони такі от шимірні, і там, чесно кажучи, не дуже він, видно ті блискітки, більше е, видно сам колір. Я вам кажу, ось саме ці сяючі відтінки мені нагадують е, Ruby Rose. От чесно, у мене була така палітра з блакитними та сірими відтінками. От щось воно таке схоже. Хоча за пігментацію набагато краще, ніж Ruby Rose. І за якістю. І давайте ще один додамо, якийсь такий інший колір, щоб сьогодні більше з вами скористатись. Давайте додамо ось цей коричневий. Ну, бачите, коли він набирається, він набирається якимись такими не гладко, а так трохи як не сухувато, не знаю, якимись такими часточками. Теж трохи осипається. Так, ось з цим рожевим взагалі нічого не вийшло, просто капець. Він дуже ж сипеться, він якийсь такий рихлий, він не набирається цілісно, а набирається якимись такими комками. Давайте я вам е, покажу ближче, що в нас, що в нас вийшло. Ну, бачите, по, посипалось під очами з цього боку та з іншого боку. Але в нас вийшло намалювати. Ось матові відтінки, це, звісно, цікаво. Так, давайте я закінчу макіяж очей і до вас повернусь, бо в нас ще є хайлайтер. Так, дівчата, я домалювала собі вії, трошки підмалювала олівчиком від Ламель собі, пройшла по нижній слизовій та домалювала собі вуста. Давайте протестуємо наш хайлайтер. Я візьму ось такий пензлик. Я завжди їм наношу, мені так зруч-, зручно. Він такий трошки рихлий, трошки струшу, бо я думаю, що це прям буде такий бум-бум. А. У, оце гарно.
Подивіться, це прям дуже-дуже гарно. Так, дівчатка, ось такий макіяж у нас з вами вийшов. Друзі, давайте переходити до висновків. Мені, чесно кажучи, є що сьогодні вам розказати. Давайте почнемо з цієї палітри. Я не знаю, я не буду пробувати ось ці штуки для брів, кремові продукти. Може бути один тільки спробую ось цей таповий відтінок, але я не думаю, що цього, це гарна така ідея. Давайте переходити до самих тінів. Мені, чесно кажучи, в цій палітрі сподобались матові відтінки, вони добре напігментовані та добре наносяться і добре розташовуються. На рахунок саме темних цих відтінків, по-перше, ось ці, ось ці темні відтінки два, вони дуже осипаються, прям дуже-дуже осипаються, і вони погано тушуються, і мені не подобається те, що вони йдуть всі з блискітками. Це саме як то дешев, дешевить, так можна сказати, цю палітру. Ну, я за інше взагалі не кажу. І, по-друге, що мені не сподобалось, це не сподобалися ось ці е, шимірні відтінки, бо вони такі не дуже гарні, але вони працюють, як ви бачите, на мені. В принципі, вона робоча. В принципі, все працює, все фарбує, все красить, але є такі багато нюансів. І плюс таке опакування, я не знаю, по-перше, вона велика, а по-друге, вона така, чуєте, шумить. Прям дуже шумить. Не скажу, що вона прям вау, але чесно, для, е, за хай даже одинадцять доларів воно гарно працює. Воно працює і це круто, тому що я взагалі думала, що воно працювати не буде. Тому е, при таких умовах це дуже хороший продукт, можна сказати так. І на рахунок е, хайлайтеру, він непоганий, він е, сяє, як ви бачите. Він такий йде не дуже дрібного помолу, і тому його видно на обличчі саме, що він не вполіровується в шкіру, а трошки лежить зверху. Але за три бакси, чесно, мені дуже подобається. Це прям не той продукт, який мені взагалі там не сподобався, я не буду користуватися, я викину там і так далі. Ні, воно все працює, воно все гарно, ви бачите самі, як воно переливається, все гарно, круто. Мені тут, мабуть, блискітки і, і саме, от чесно, за текстурою мені ось ці шимерні і е, цей продукт, вони, мені здаються, однакові, чесно.
А ще саме було цікаво, я, так сказати, не ризикнула купити. Там ще були палітри, я не, не пам'ятаю, скільки вони вже коштували, але там були такі кольорові палітри і прям неонові тіні. І цікаво, от після цієї палітри мені дуже цікаво спробувати саме ті продукти, бо, по-перше, вони вже йшли такі, були ось такі довгі палітри, там, мабуть, п'ять або шість відтінків, і там були такі неонові відтінки, і я знаю, що неонові трішки складніше зробити. Тому, чесно, я, мабуть, ще схожу, ще куплю, і ми з вами спробуємо самі ті продукти. Але, чесно, я сьогодні не зачарована. В принципі, я задоволена і може бути. Я ось урвала, я вам казала, що я урвала. От я урвала. От прям я собою задоволена. Друзі, дякую, що сьогодні були зі мною на каналі. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та залишати коментарі. Всім бажаю гарного дня. Па-па!